Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, ворог продовжує обстрілювати населені пункти на правому березі Дніпра. У Нікопольському районі нашої області окупанти продовжують терор мирного населення. Вночі із ствольної артилерії здійснили обстріл села Добра Надія Марганецької громади. По селу ворог випустив понад 20 снарядів. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. За інформацією оперативного командування «Південь», наші військові вночі ліквідували на Херсонщині два катери та дві ДРГ росіян при спробі облаштування спостережних постів. І за повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, в місті Токмак Запорізької області російські окупанти примусово виселюють мирних громадян із своїх помешкань з метою заселення місцевих колаборантів, які працюють на ворога. Власникам же наказують залишати своє житло і виселитись на вулицю. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста, уся критична важлива інфраструктура працює, є гарні новини. Сьогодні вдалося збільшити ліміти на електроенергію, тому Кривий Ріг відновлює вуличне освітлення у місті. Зараз мова про 40%. У сьогоднішній ситуації це вже дуже добре. Насамперед освітлення включатиметься на найбільш жвавих та складних ділянках доріг. Електротранспорт міста працює згідно з виділеними лімітами, це де 40% рухомого складу, на 100% працюють комунальні автобуси. Щодо ситуації з енергетикою в цілому, то вона стає кращою, але залишається досить напруженою. За даними ДТЕК, сьогодні на Дніпропетровщину виділено ліміти трохи більше 1400 МВт, це приблизно 55-56% від потреби. Тому діють стабілізаційні відключення. Енергетики просять мешканців відповідально підходити до питання споживання електроенергії, щоб не було перевищення лімітів та аварійних відключень. Буде перевищення, відразу відключать аварійно. Наше місто продовжує жити та працювати на перемогу. Зараз інформація для криворіжців, які бажають добровільно записатися до штурмових бригад «Гвардія наступу», які нині формуються в Україні. Прийом заяв проводиться у двох підрозділах міського центру надання адміністративних послуг. Радою оборони міста забезпечено робочі місця, вони оснащені необхідною оргтехнікою та інформаційними матеріалами. Прийом ведеться представниками Національної поліції України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. У штурмові бригади гвардії наступу набирають виключно добровольців. Охочі, які хочуть стати частиною гвардії наступу, Отримати певну інформацію та подати заяву можуть звернутися до підрозділів ЦНАПу за адресами: площа Молодіжна, 1, це горисполком, та вулиця Володимира Великого, 32. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 16:30, а у суботу та неділю з 9 до 17:00. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з тхеквондо вихованці Криворізької ДЮСШ номер 2 здобули на змаганнях 13 нагород, 4 золоті, 3 срібні та 6 бронзових. Вітаю спортсменів з чудовим результатом та бажаю нових перемог. Шановні земляки та усі, хто перебуває у нашому місті. Загроза ракетних ударів та атак дронів камікадзе залишається по усієї території нашої країни, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!